Що пишуть про Україну в західній пресі в суботу, восьмого листопада? У німецькому журналі Der Spiegel топ-стаття в розрізі війни в Україні. США заборонили швейцарській компанії Gunvor скупити західні активи Лукойла. Причина: американцям стало відомо, що за Gunvor стоїть Кремль. У італійській газеті Corriere della Sera та у французькій Le Monde новинні зведення з оновленнями про нічну атаку Р Ф балістикою та дронами по енергетичних об'єктах України. В іспанській El País стаття про те, наскільки важливим в Україні є залізничне сполучення з Краматорськом. У польській газеті «Виборчій» аналітична стаття про те, чому, незважаючи на запрошення Києва, президент Навроцький не збирається в столицю України. Центральна стаття і ексклюзивний сюжет власного кореспондента у британській «Індепендент». Там йдеться про те, як Україна не сидить, очікуючи західних поставок зброї, а сама налагоджує її власне виробництво. Інше британське видання The Guardian оновлює інформацію про російські обстріли онлайн енергетичних об'єктів України.